Мірошниченко Олег Сергійович. Ну, зараз, після отримання ушкодження та інвалідності, я займаюся правозахисною діяльністю, але не тільки прав людини, мене більш турбують захист прав осіб з інвалідністю.
Мгм. Ви зможете трохи розказати свою історію, як ви отримали травму?
Ну, сам я з Дніпра, 29.09.22 повертався додому, і це був приліт. Це коли вони цілили в приміщення СБУ, а потрапили до Троїцького ринку.
Угу.
Це 22 рік. Я тільки нещодавно, в кінці грудня, спромогся отримати нарешті посвідчення інваліда внаслідок війни. Тому що це дуже складна, дуже бюрократична процедура, і це займає і багато часу, і я нічого не знав, як робити, куди звертатися, куди бігти. Не було людей, хто б допомогли. Почав шукати громадські об'єднання, благодійні фонди, права захисників, і завдяки цьому ми разом вони змогли це зробити. У мене уражений зоровий центр, і у мене концентричне звуження полю зору.
Угу.
Щоб ви могли представити, як це, це нібито ви постійно в темряві, і тільки ви бачите, ось де фіксується ваш зор, там ви бачите. А ліворуч, праворуч, це треба так пристосуватися, не думати, що люди думають, що ти щось бачиш, то треба йти, не боятися.
Мене саме найбільше цікавить, які саме складнощі ви зустріли на цьому шляху, коли оформлювали інвалідність внаслідок війни.
Основна проблема – це наша бюрократія і наше прогалини в законодавстві. Що я маю на увазі? Крім того, що сама процедура дуже складна, є підзаконні нормативні акти. І один таких прикладів – це те, що Дніпропетровська область була не в переліку територій, де ведуться бойові дії.
Угу.
Тобто, по 306 постанові всі мешканці Дніпропетровської області, що б не відбувалося, людям руки-ноги відриває, пишуть в загальне захворювання.
Угу.
Коли я про це дізнався, я спочатку не повірив, А потім я намагався зробити зусилля, щоб Дніпро був включений в цей перелік, тому що така ж сама ракета, такі ж самі наслідки, наприклад, Херсон або Донецьк, це територія, яка в переліку, людина отримає статус, а Дніпро або Львів не отримує. Чесно скажучи, я тут потерпів фіаско, тому що мені об'яснили, що неможливо включити в перелік Дніпро в перелік території, де ведуться бойові дії, тому що тоді не зможемо приймати ВПО. А Дніпро, ну, це така норма закону. Тому я пішов іншим путем. Я звернувся, почав шукати однодумців, правозахисні організації, благодійні фонди. І за допомогою благодійного фонду «Право на захист» з його юристами ми подали позов проти Кабміну. Співвідповідачем був Міністерство ветеранів
Мгм.
про скасування 306-ї постанови вимогу про обов'язкове включення території в перелік для отримання цього статусу. Ми це мотивували тим, що це є дискримінація. Тобто зараз вся територія України, територія, де ведуться бойові дії. Ніхто не знає, де буде наступний прильот шахеда або де буде прильот ракети. Тому наша позиція правова була те, що вся територія України повинна бути визнана територією, де ведуться бойові дії. Я вільно володію англійською мовою. До цього я працював на міжнародних авіалініях, я маю ліцензію європейського пілота, тому я мав згоду звернутися на англійській мові до міжнародних правозахисних організацій і місій. Наприклад, дуже мені допомогло звернення до моніторингової місії по правах людини.
Мгм.
Також я підіймав це питання на конференції, яка була організована Європейський Disability Forum. Це форум людей з інвалідністю європейський. Після того, як проблематика була визнана і набув розголосу це питання, Міністерство ветеранів України добровільно згодилося зробити кроки на встановлення справедливості, відновлення справедливості. Ми, юристи, разом, Харківська асоціація сліпих юристів, Національна асамблея України, це юристи їхні допомагали. Ми цивільні постраждали, Ми разом взяли участь в редагуванні 306-ї постанови.
Угу.
І зараз ця несправедливість вона подолана. Тобто зараз вся територія країни визнана, і всі люди, де вони не знаходилися, в Дніпрі або чи в Івано-Франківську, якщо вони отримали ушкодження, вони мають право на пільги, які є в нас в законодавстві.
Угу. Мгм. Дякую. А які ще виникали у вас складнощі при оформленні інвалідності? Бо я так розумію, зараз є два види інвалідності. Інвалідність у зв'язку з вибухонебезпечними предметами і інвалідність внаслідок війни. Можете розказати, чи ви розбиралися в цьому питанні, в чому, власне, різниця і що робити людині, якщо вона, наприклад, постраждала від вибуху небезпечних предметів?
Ну, дивіться, в 24-му році Дніпропетровська, Сумська та Чернігівська область був такий пілотний проєкт. Я був експертом саме в Дніпропетровській області, і в мої обов'язки входило саме надання консультацій як інформаційних, так і юридичних, і практичних, тому що, ви розумієте, ну, не хочу так хвастатися, але я можу надати консультацію цього питання краще, ніж будь-який юрист, тому що я це пройшов сам. І треба бути не просто юристом, а знати специфіку і саме практичні питання. А проблематика сама велика в тому, що ніхто людині не казав, ну мені ніхто не казав, що я на це маю право. Наприклад, дуже такою складною частиною є отримання висновку судово-медичної експертизи. Це обов'язкова умова для того, щоб отримати статус інваліда внаслідок війни. Для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок вибухонебезпечних предметів процедура трошки інша. Там не треба цього висновку, там треба просто витяг з ЄРДР. Щоб так на пальцях вам спробувати, як це, в чому різниця. Наприклад, я розумію, що це може не досі логічно, але якщо ракета пролетіла в центр Дніпра, наприклад, це інвалід внаслідок війни. А якщо людина їхала, наприклад, прифронтову зону і случайно наступила випадково на міну, це буде інвалідність внаслідок вибухонебезпечних предметів. Я розумію, що це може не трохи це і те, і те Але це такий наш закон. Як кажуть латиняні, dura lex lex lex. Закон є закон, але ми не можемо його змінити.
Немає такого, я вибачаюсь, переб'ю, немає такого, що людина, яка підірвалася на міні, також має право оформити інвалідність внаслідок війни?
Отримання
Має вона на це
це дискусійне питання. Як людина, як особиста людина, я розумію, що внаслідок агресії широкомасштабної всі ми, цивільні люди, вони є особам з інвалідністю внаслідок війни. Тому що якщо б не ця війна, не було б цього випадку. Але законодавством України чітко, на жаль, розділяє. Тобто це різні закони, різні підзаконні акти, різні вимоги. Отримати статус інваліда внаслідок війни це треба виключно ЄРДР, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, так, щоб його отримати. Ну, а зараз законодавство також зміняється, тому що раніше була постанова 1317, зараз інша. І я хочу, ну, що сталої практики ще немає. Тобто воно тільки, ви знаєте, в кінці року комісії припинили існування, як будуть працювати ці мультидисциплінарні команди, це також. Наприклад, мені особисто було нікому сказати, що я маю право отримати статус тільки після вирішення питання судово-медичною експертизою. Тобто я проходив лікування, я отримував інвалідність, це теж складний процес. Я мав би в цей час і звертатися і судово-медичну експертизу. Ну, це такий як битовий такий провести приклад. Наприклад, вас побили, так? Ви повинні одразу звертатися, щоб спростити життя судово-медичному експерту, а не лікуватися і потім приходити, щоб вам потім сказали, а чого ви не прийшли? Сказав, я не знав. Ну, тоді вам не буде не проста експертиза, а комплексна експертиза. Це набагато складніше, довше і так далі. Інша проблема. За підслідністю всі справи такого роду, вони розслідуються в Україні СБУ. Тобто поліція, ну, фіксує і передає в СБУ. У мене нема питань до слідчих СБУ, вони виконують роботу як можуть, але, по-перше, їх набагато менше, ніж поліціянтів. По-друге, вони не мали досвіду в цих справах. Для того, щоб ви могли отримати ваші права, ви повинні знати, що ви не одні, що є громадські організації, благодійні фонди, які допомагають. Скажу чесно, от ось моя боротьба, вона була б неможлива без благодійного фонду «Право на захист». Допомога юристів Національної асамблеї інвалідів України.
Угу.
Неможливо переоцінити. Харківські юристи. Також Хельсінська спілка, Fight for Right. Хочу сказати, що у травні місяці 2024 року я проходив навчання в Ризькій академії прав людей з інвалідністю. Це було за навчання за гроші Євросоюзу. І це було по програмі Конвенції ООН захисту прав людей з інвалідністю. Я дуже вдячний, що я там був, і це було зроблено Європейський Disability Forum, знову пані Гунта, вона робить такий тренінг, щоб підвищувати обізнаність людей. Тобто, коли люди знають про свої права, вони можуть їх добиватися. Тобто, все, що я раджу людям, шукати в інтернеті, звертатися до мене можна, шукати в інтернеті громадські організації, благодійні фонди, які надають інформаційну і консультації, і не робити ті помилки, які я зробив. Що спочатку лікуватися, потім звертатися до судово-медичної експертизи, і зразу шукати громадські об'єднання, які будуть допомагати, наприклад, складати процесуальні документи, тому що, наприклад, неможливо просто прийти в судово-медичну експертизу і сказати, я хочу її зробити. Це коштує. Щоб отримати це згідно КПК за рахунок держави, треба звернутися з клопотанням до слідчого СБУ. І, тобто, є люди, які допоможуть. Так, процес дуже тривалий, дуже складний. Хочу сказати, що ми робимо все, що можливо, щоб добитися справедливості. Але ось, наприклад, після зміни 306-ї постанови до мене зверталися люди, які були на окупованих територіях. Тобто вони не внесені і вони отримують відмову. Тобто людина відірвала ногу на території Сумщини, яка була під окупацією, її відмовили. Тобто, ви розумієте, тобто є великий фронт до боротьби, але ми повинні це робити. І якщо люди до нас не будуть звертатися, якщо люди не будуть намагатися свої права відстоювати, то, на жаль, права не будуть поновлені.
І можете все-таки перечислити оці основні етапи? Умовно, людина підірвалася десь на міні, що після цього треба робити?
Та людина, коли підірвалася або отримала травму через вибух, або інше ушкодження, їй ні до цього, їй ні до відстояння своїх прав. Я тільки через півроку почав про це думати. Тобто це обов'язок родичів, це обов'язок, я вважаю, насамперед державі, а саме, перше, та людина, до якої, який перший фіксують це на бумазі. Наприклад, я вважаю, що дуже важливо, щоб поліціянти, слідчі СБУ, лікарі, як в привичному в лікарні, коли людина потрапила, або сімейні лікарі, вони повинні казати про наявність цієї пільги, і вони повинні розмовляти про це, якщо не з цією людиною, тому що, це, повірте, їй не до цього. Вони повинні розмовляти про це з родичами. Тобто, щоб все було зроблено набагато швидше. От я вважаю, що треба звертатися не тільки проходити лікування, а одразу ж йти до слідчого, брати витяг з ЄРДР, писати клопотання про проведення судово-медичної експертизи, щоб ця експертиза була безкоштовна. І, знаходячись в стаціонарі, набагато простіше і швидше, не треба буде потім робити комплексну експертизу. Ось. Після того, як людина проходить лікування, дивлячись від тяжесті, по законодавству це було 13-17, зараз, ну, зараз хай воно трошечки буде якась стала практика. Раніше людина повинна була звернутися до сімейного лікаря, сімейний лікар направляв на МСЕК експертизу. Після того, як людина отримав довідку МСЕК, вона у нього є на руках, він згідно переліку документів, які є на сайті Міністерства ветеранів, збирає пакет документів, потрібний для міжвідомчої комісії. Я не буду про нього казати, тому що він може бути змінитися. Краще вийти на нього і дивитися актуально. Ну, взагалі це там заява, РНКПО, паспорт, довідка МСЕК, там первинна документація медична, саме, ну, витяг з ЄРДР і судова медична експертиза. Це такі основні документи, вони, ще раз кажу, це не повний перечень, він може змінюватися. Ось, після цього, зараз, що зроблено, ми спромоглися це, в реалізації Цифрова безбар'єрність. Україна є підписант Конвенції ООН по правам людей з інвалідністю, стаття 13 говорить про доступність. І ми зробили, зараз є можливість звертатися через електронну пошту. Тобто не треба їхати в Київ, не треба нічого нікуди відсилати новою поштою або такою поштою, як вона працює, не зрозуміло. А сканувати всі документи і відправляти електронною поштою до Києва. Один чи два рази на місяць проходить це розгляд документів, видається висновок, тобто про зв'язок. З цим висновком приходиш до, раніше це було МСЕК, зараз я так розумію, що це буде мультидисциплінарна команда. Змінюється причина інвалідності довідці МСЕК. Ось, і з зміненою довідкою МСЕК людина повинна прийти в управління соціального захисту населення. Це вже 306 постанова Кабінету міністрів. Вони повинні подивитися на що змінена група інвалідності та видати. Максимальний строк видачі в день звернення або в будь-якому випадку не більше 15 днів. Довідку МСЕК, я казав, згідно законодавства, повинна міняти на протязі 5 днів. Да, в законах зараз скрізь написано МСЕК. Ми коли цю проблему підіймали, Міністерство ветеранів, вони казали, що зараз по всьому законодавству будемо зміна, буде замість МСЕК мультидисциплінарної команди. Ось. Ну, після того, як видає в управління соціального захисту населення за місцем проживання або реєстрації отримала довідку МСЕК зміненої причини інвалідності і видала посвідчення, на протязі 3 днів вони повинні подати документи в єдиний реєстр ветеранів, після чого людина може заходити в Дію, і там появиться електронне посвідчення ветерана, тому що згідно закону України про статус ветеранів війни, до ветеранів війни відносяться інваліди внаслідок війни і учасники бойових дій. Якщо, наприклад, людина має право на пенсію, звернутися до пенсійного фонду, і куди МСЕК вже повинна буде надіслати копії довідки МСЕК. Але, на жаль, так буває не завжди, і треба перевіряти, або ті не відіслали, або ті не отримали, краще взяти і прийти і написати заяву. Після того, як вони підтвердять, що вони мають документи, ви звертаєтесь до пенсійного фонду з проханням змінити пенсійне, щоб там було написано інвалід внаслідок війни. Я пропоную спочатку міняти паперове, а потім робити електронне.
Скажіть, будь ласка, раз ви вже займаєтесь захистом прав людей з інвалідністю, з якими проблемами іще звертаються до вас от в плані там соціальної інтеграції, соціальної адаптації, може комусь важко влаштуватися на роботу, може ще з якимись там проблемами звертаються?
Ну, чесно скажу, проблематика роботи стоїть перед людиною тоді, коли всі решта вже вирішені. Більше, набагато більше проблем викликають саме отримання і підтвердження, і збір документів і так далі. Наприклад, ну це вже моя особиста боротьба, є закон про місцеве самоврядування. Згідно цьому закону, особи з інвалідністю, не тільки війни, а взагалі особи з інвалідністю, мають право на проїзд. І це людям цим користаються, це здебільшого працює. Але в цьому ж законі є інша стаття «Право на осіб з інвалідністю на отримання послуг при відвідуванні закладів спорту, фізкультури та спорту на пільгових та безкоштовних умовах». Тобто один закон, дві статті. Одна виконується, друга ні. Друга ні. Чому я вважаю, що це важливо? Наприклад, моя особиста думка, що найкраща реабілітація – це спорт. ПТСР, контузії, всі ці гормони стресу, вони найкраще зграють саме під час фізичних вправ. Тому фізична реабілітація – це найкращий спосіб. І якщо це в законі написано, то воно повинно виконуватися. На жаль, скрізь по всій Україні це не виконується. Якщо хтось почує це і хоче приєднатися до мене, буду дуже радий. Що я зробив? Я звернувся до Новомосковської, ну, зараз Самар, я там переїхав після того, що, ну, тому що Дніпро в центрі.
Я звернувся до московського мера з проханням надати мені порядок, бо закон передбачає як порядок компенсації автоперевізникам, тобто написано, як перевізники отримують компенсацію за проїзд від органів місцевого самоврядування. Також само вони повинні отримувати компенсацію від органів місцевого самоврядування за відвідування спортивних закладів, спорту і так далі. Я отримав відповідь, що такого нема, що вони зверталися і до Києва, і до Дніпра. Я сказав, звісно, нема, але Новомосковськ, Самар буде першим. Ну, мені відмовили, я звернувся до суду. Суд зобов'язав їм надати цей порядок. А вони подали апеляцію, я виграв і апеляцію. То зараз це рішення вступило в законну силу, воно не підлягає оскарженню. Тобто є закон, є положення, це ті пільги, за які не треба боротися. Це ті пільги, які є в законі, а з яких-то причин вони не виконуються. Так що доєднуйтесь. Інша проблематика – це цифрова доступність. В своїй боротьбі приходиться стикатися з органами місцевого самоврядування, влади. І так як ми живемо в правовій державі, подейкують приходиться звертатися до суду. Не всі люди знають, що особи з інвалідністю, їм надана така пільга, що вони мають право не подавати судовий збір. Це дуже, дуже, дуже така значна, тому що ми там десь 10 позовів, вона просто суди не приймали. Якщо б це було за мої гроші, по 10 по тисячі гривень, це було дуже просто. Зараз я цьому навчився. Зараз за допомогою грантів, знову ж таки, з Євросоюзу, в Україні впроваджена система ЄСІТС, електронна судова інформаційна телекомунікаційна система або спрощення ЄСУД. Тобто будь-яка людина може, не виходячи з дому, як я, от я бачу те, що на телефоні, я через телефон можу подати позов і відстояти свої права про доступ публічної інформації, про звернення громадян або інше право. Тобто я вважаю, що для впровадження цифрової безбар'єрності дуже важливо проводити як інформаційне розповсюдження цієї можливості, так і навчання.
Може, ви хочете щось іще від себе додати, як таку настанову людям, які зараз проходять цей складний шлях, які не знають, на які пільги вони мають права і так далі. Може, щось би хотіли наостанок додати?
Ну, по-перше, ви не одні, нас таких багато, ми повинні об'єднуватися, ми повинні, по-перше, знати свої права. А знаючи свої права, ми повинні бути активними і добиватися їх. Громадські об'єднання, благодійні фонди – це дуже добре.
Дуже важливо, щоб ми були почути і місцевою владою.
Мгм. Добре, дякую вам велике, що поділилися вашими цінними знаннями, вашим досвідом.
Дуже дякую. Дякую. До побачення.
Мгм. До побачення.